І всім привіт! Мене звати Genius Roman, і сьогодні ми будемо розбиратися, чому ж гудить машинка для стрижки. Давайте її увімкнемо. Як ми бачимо, вона гудить доволі сильно. Ми візьмемо викрутку та розберемо її. Як ми бачимо, усередині знаходиться електромагнітна катушка та поворотний механізм. Зараз ви бачите, як це працює у сповільненій зйомці. Давайте її очистимо від волосся та глянемо, в чому ж проблема. Як ми бачимо, у нас відрізнялося кріплення, яке з'єднує електрокатушку з корпусом. В такому випадку ми беремо п'ятсот п'ятий клей та соду і приклеюємо. Хто не знав, п'ятсот п'ятий клей разом із содою роблять дуже міцне з'єднання, для більшої надійності приклеїмо по бокам. Вставляємо кнопочку та закручуємо гвинтики. Тепер ми вмикаємо нашу машинку для стрижки волосся у розетку та зрівняємо гучність гудіння. Як ми чуємо, вона стала набагато менше. Зараз ви можете порівняти до ремонту і після. А, і чуть не забув вам сказати, що прев'ю для цього відео нам робив Нокіч. Посилання на його інстаграм ви зможете знайти в описі. І з вами, як завжди, був Genius Roman. Не забудьте поставити вподобайку та поділитися з цим відео з друзями.